Ну що, до холодів готові? Морози наближаються. Синоптики дали новий прогноз. Чого очікувати українцям, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До України суне новий антициклон під назвою «Антициклон майбутнього». Синоптики вже навіть жартують, а що було б з погодою, якби її обирали українці.
Уявляю, що було б з погодою, якби українці її обирали, формували партії антициклон, майбутнього, опозиційний циклон, атмосферний народний фронт, рясні дощі, сонце назавжди, хіба це дощі, Україна без туманів, народна снігова ініціатива, українцям сонце, ворогам смерчі. Тут можна вправлятися безкінечно. Проте я переконана, що в нас так не буде, бо обираючи якусь погоду, потім довелося б за неї відповідати. А так завжди відповідальними за будь-яку синоптичну ситуацію є метеорологи, на яких можна все звалити, а часом і правильно.
Але жарти жартами, а синоптикиня Наталія Діденко розповіла, яким буде 7 листопада. Каже, що якраз у столиці цього дня і перемагає партія «Антициклон майбутнього», бо і 8 листопада, і найближчим часом якихось істотних опадів не передбачається, і навіть світитиме сонце. Щоправда, заявить про себе опозиційна платформа «Туманний блок», але переважно вклинюватимуться кандидати у нічні та ранкові години. А от що буде на градуснику, слухайте далі.
У четвер в Україні антициклон зумовить скрізь суху повітряну масу, опадів не очікується. Вітер північно-західний та західний 5-12 метрів за секунду. Температура повітря найближчої ночі становитиме у західних областях 0,3 градуси морозу, а на решті території України плюс 2, плюс 5 градусів. Протягом дня 7 листопада очікується короткочасне потепління, стовпчики термометрів піднімуться до плюс 9, плюс 12 градусів, на півдні до плюс 12, плюс 15. Лише на північному сході буде свіжіше – плюс 7, плюс 9 градусів. Найближчої ночі у Києві плюс 2, плюс 4 градуси, завтра вдень потепліє до 8-10 градусів вище нуля. Надалі погода в Україні буде свіжою, холоднуватою, проте переважно сухою.
Водночас про сильне похолодання, кажуть синоптики, наразі ще не йдеться. Денні максимуми наприкінці тижня трішечки підвищаться, сказала Птуха і додала, що вдень в середньому, на прикладі у столиці, може бути, зокрема, до плюс 9 градусів. Ну а взагалі листопад – період передзим'я і температурних гойдалок. Цього місяця погода і справді буде як вередлива дівчина. Фахівці Українського гідрометцентру повідомили, що середня температура повітря у листопаді буде, як і торік, у межах норми. Лише на сході і південному сході дещо вища за норму. Однак це менше, ніж на 1 градус.
Температура коливатиметься у межах 1-8 градусів тепла, це на 5-6 градусів холодніше, ніж у жовтні. Зазначимо, у цьому році лише травень був холоднішим за норму, всі інші місяці виявилися теплішими за норму на 1, 1,5, а то й на 2 градуси.
За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у листопаді в більшості областей становить 24 градуси морозу. У північних, східних, Дніпропетровській, Запорізькій, східних областях та в Карпатах 31 градус морозу, А на півдні, Криму та Одещині 13 градусів морозу. Абсолютний максимум температури 24 градуси тепла у Закарпатській, Чернівецькій, центральних, південних областях та у Криму до 29 градусів тепла.
Для порівняння, у жовтні абсолютний мінімум температури повітря 16 градусів морозу, в Карпатах мінус 23 градуси, абсолютний максимум 34 градуси тепла, а в гірських районах плюс 21 градус. Місячна кількість опадів очікується 34-77 міліметрів, в Карпатах місцями 100 міліметрів, що в межах норми. Приблизно така ж кількість опадів цього року була і в жовтні.
Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що листопад розпочнеться однаково в усіх областях України, тобто тепло ще утримається. А от продовжиться місяць по-різному. Чим далі на північ і схід, тим раніше прийде холод.
Жителі заходу країни – це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька області – матимуть у листопаді ще 7-10 відносно теплих днів з температурами вдень понад плюс 10 градусів, уночі не нижче плюс 2 градусів. В окремі дні можливі незначні дощі скрізь, крім Закарпаття.
Холодати почне у другій декаді. Температура до кінця місяця поступово знизиться від плюс 6-7 до 3-4 градусів у день і від 0-3 градусів тепла до 1-2 градусів морозу вночі. З холодами прийдуть опади, вся третя декада очікується мокрою, пройдуть дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Буковині і Хмельниччині, а от на півночі погода у листопаді буде різною.
На Волині ще тиждень утримається тепла погода. Вдень плюс 8, плюс 12 градусів тепла, вночі плюс 3-6, а от у решті областей протягом першої декади листопада будуть температурні гойдалки. Після 3-4 теплих днів температура впаде з 10-12 градусів тепла до плюс 4, плюс 6, а за кілька днів знову підвищиться до плюс 9, плюс 11. Разом з холодом прийдуть короткочасні дощі, на Сумщині з невеликим мокрим снігом. Швидке похолодання почнеться у другій декаді. Вдень не вище плюс 5 градусів, уночі від мінус 1 до плюс 1 градуса. Надалі денна температура знизиться ще на 2-3 градуси. Після 15 листопада підуть дощі. До кінця місяця вони посиляться, можливий мокрий сніг. Від 26 до 29 числа на півночі країни, окрім Волині та Рівненщини, очікується дощ і снігопад.
Температурні гойдалки протягом першої десятиденки прогнозуються і в центральних областях. Це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська області. Тут листопад розпочнеться з плюс 12-13 градусів у день, далі кілька днів буде плюс 5-7 і знову плюс 9-11. Вночі холодніше на 5-7 градусів, трохи дощитиме.
Тепло піде назовсім у цьому році після 11-12 числа. Денна температура знизиться до плюс 5-6 градусів, а під кінець місяця до плюс 3, плюс 4.
Середина листопада буде малохмарною і сухою, тому можливі нічні заморозки до мінус 2 градусів. А от після 25-го варто очікувати дощів з мокрим снігом. На Кіровоградщині і Полтавщині можливий снігопад 25-26 листопада, а на Вінниччині 28-29.
У східних областях, це Харківська, Донецька і Луганська, листопад вступить у свої права вже на третій день. Денна температура швидко впаде з плюс 10-12 градусів до плюс 5-6 і триматиметься такою протягом 2 тижнів. Надалі похолодає ще на 2 градуси, а враховуючи, що небо часто буде малохмарним, вночі очікувані заморозки до мінус 2 градусів. Опадів у регіоні прогнозується мало і будуть вони незначними. Лише у третій декаді дощитиме більше, особливо на Харківщині, іноді пролітатиме сніг. Південні області зустрінуть листопад комфортними температурами, однак далі буде похолодання.
На півдні країни, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим, листопад розпочнеться з плюс 15-17 градусів у день і з плюс 6-8 вночі. Від 3-4 числа температура почне знижуватися в Одеській і Миколаївських областях до плюс 10, плюс 12 градусів на кінець першої декади. В інших двох областях і в Криму вдень буде не вище плюс 10, вночі плюс 2-3 градуси. Така температура утримається майже 2 тижні, при цьому прогнозується багато сонячних днів, а опадів майже не буде. Про те, що невдовзі зима, природа нагадає жителям півдня лише після 25 листопада. Вдень похолодає до плюс 4-5 градусів. Небо захмариться, а парасольки стануть у пригоді, бо задощить і скрізь. Навіть у Криму пролітатиме невеликий мокрий сніг.
Як видно, прогнози Укргідрометцентру та погодних сайтів відрізняються. Фахівці-метеорологи очікують незначне потепління у другій половині листопада, яке супроводжуватиметься дощами. А інтернет-синоптики обіцяють поступове похолодання протягом місяця, а ближче до зими дощі з мокрим снігом по всій Україні, навіть у південних областях. Нагадаємо, що поточний робочий тиждень в Україні розпочався сильним вітром до 20 метрів за секунду, який зривав дахи і утеплення з будинків у Києві. Частково злітали навіть балкони та летіли в автівки.
Академмістечко, розлітається утеплення, балкони, летить все в машини на огромной скорости. Машина уже в стекло прилетела машине.
В іншому районі столиці вітер повністю зірвав дах, а дерево впало на ворота будинку, звідки саме мали виходити діти. Валив дерева вітер і у Кривому Розі. Зокрема, на вулиці Пляжній між першим і другим під'їздами надломилася величезна тополя. А на Чернігівщині негода вивела з ладу лінії електропередач у 66 населених пунктах. Без світла опинилися понад 15 тисяч споживачів. А у Харкові 4 листопада навіть почалася зима. Люди поділилися кадрами першого снігу у мережі, а на фоні побите місто після обстрілів.
Але синоптики кажуть, що до кінця цього тижня вітер зносити сніг вже не буде. А яка зараз погода у вашому місті? Діліться у коментарях, також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!